Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали, точніше, оплатили 16 шин до тактичних транспортних засобів. Загальна сума 84 тисячі 800 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер поїхали попрацюємо. Стамбульські домовленості залишаються на столі у лапках 22-го року. Вони влаштовували Україну і можуть лягти в основу переговорного процесу, заявив Бункерний. Дуже просте питання. Чи будуть застосовані в переговорах або в утвердженні якогось рішення стамбульські домовленості? Давайте так, два пункти звідти візьмуть з тих домовленостей, але не більше. Що то за два пункти, це така, типу, мілочовка, яка, ну, і так сама собою очевидна. Ну, типу, там, вивід війська, або там, типу, кінець обстрілів, кінець вогню. Напишіть, що там було в тих стамбульських переговорах, які пункти можливо залишити. Ріші Сунак залишає посаду прем'єра Британії. Новим прем'єром стане Кір Стармер. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Так, який заявив, що у питанні підтримки України нічого не зміниться. Ну, давайте подивимось. Значить, ставлення Британії до нас після зміни прем'єра. Ставлення максимально дружнє, але ця дружба дуже сильно залежить від того, буде змінюватися у нас військове керівництво або ні. Чому? Тому що Великобританію дуже сильно не влаштовує якась персона або декілька персон саме військових. І вони будуть маніпулювати своєю допомогою, своєю дружбою саме на цьому фоні. Ну, типу, змінити людину, у нас все буде добре, ладушки. Якщо не зміните, ну, тоді самі винуваті.
Дружба крепкая, що тут скажеш? Так, далі. Орбан, боже, це ще нещастя. Після відвідин Києва і Москви заявив, що зрозумів, що позиції дуже далекі одна від одної. Ще один капітан, блядь, очевидність. А ми ж без тебе б не зрозуміли, да? Не просто так ми воюємо, не просто так люди гинуть. Ні, він, значить, все зрозумів. Треба зробити дуже багато кроків для того, аби наблизитися до завершення війни. Але найважливіший крок ми зробили, встановивши контакти. <laughs> Ой, що там за контакти він собі встановив, не знаю. І я надалі буду працювати в цьому напрямку. Ну, ми дивилися вже його сраку, таку біполярочку в нього, да? Яка сидить на двох стільцях одночасно. Ну і так срака може порватися ж, звісно. Марін Лен Пен. Ле Пен. Марін Ле Пен заявила, що в разі перемоги на виборах прем'єр-міністр від її партії заблокує відправку французьких військ в Україну. Ще одна йобнута. Також вона має намір скасувати дозвіл України бити французькою далекобійною зброєю по території РФ. Угу, забули запитати. На парламентських виборах у Франції ультраправа партія Марін Ле Пен має найбільші шанси на перемогу. Так, Марін Ле Пен. Марін Ле Пен. Якою владою вона буде наділена далі? Дуже гарна картинка. Дивіться. Наступні максимум 2 роки, це максимальний такий термін, тобто може бути і 2 тижні, може бути і 2 місяці. 2 роки вона дійсно буде чиєюсь куклою, чиєюсь лялькою і рупором якихось темних сил. Тобто дійсно щось буде крутити, щось буде мутити. Але от як воно високо взлетить, так само швидко і низько вона паде. От подивитесь і згадаєте мої слова. 2 роки їй. Все, на тому все. Ставлення Франції до України після виборів.
Дуже дивна історія, бо Франція буде приймати участь в похороні, ну давайте в лапки це слово візьмемо, якоїсь людини, якогось можновладця. І тут при чому тут ми, Франція, похорон якоїсь людини, ставлення Франції до нас. Франція допоможе нам похоронити якусь людину. До речі. Ні, не допоможе. Дивіться, Франція допоможе нам прибрати або займатися самим похоронним процесом, це також в лапки беремо слово, або людини, або якоїсь гілки влади. Тобто нас чекає якась зміна у владі, і Франція до того буде мати відношення або до самого процесу, або вже після того, як це станеться. Дивно. Ну, це не перший раз, коли я дивлюся в карти і, знаєте, думаю, що там бред просто божевільного, а проходить якийсь час і розумієш, що ніякий то не бред. Так що подивимось, як то буде. Далі, якщо людина не поспішає добровільно оплачувати штраф ТЦК, гроші на її рахунки заарештують і спишуть. Також заарештують майно з метою його подальшої реалізації. Міністерство юстиції. Чи буде так, як написано? Дуже просто. Ні, так не буде, так бути не може. То взагалі якась кримінальна стаття, отам написана, тільки що я прочитала. Тут же мають враховуватися не тільки ті, хто не платить штраф щодо ТЦК, а жінки, родичі, діти. Ну, в смислі продавати майно. Здрасте. Ставлення Великобританії до нас після зміни прем'єра вже повторюється. Це питання, це ми з вами дивилися. Дякую.